Доброе утро.
Доброго ранку. В нашому місті є про що розповідати. У нас стільки цікавинок, і ми запросили людей, які точно на тому знаються. Микола Правда, науковий співробітник відділу науково-просвітницької роботи Кіровоградського обласного художнього музею, та Олег Юрченко, старший науковий співробітник відділу науково-просвітницької роботи Кіровоградського обласного художнього музею. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Здравствуйте.
О десятій сьогодні вже буде екскурсія для освітян. Скажіть, будь ласка, кого ви туди запрошуєте? Чи всі бажаючі зможуть долучитися до вас, якщо хтось не чув?
Да.
Е, Ну, в принципі, кожен бажаючий може долучитися, тому що у нас є така практика проведення таких екскурсій для всіх, у кого виникає бажання. А, е, ну, в принципі, <laughs> ми не обмежуємо контингент, то, будь ласка, тобто можна долучитися.
А написано было, что для педагогов. Ага, так.
О, справа в тому, що дійсно у нас категорії та екскурсантів абсолютно різні, починаючи від е, гостей іноземних, там, з Німеччини, Польщі, які приїжджають сюди на всіякі там конференції, семінари, таке інше. З інших міст приїжджають, от Чернігова, там, Одеси, як не дивно. Е, До сих пір пам'ятаю, коли приїхали гості з Одеси, щоб подивитися на місто, яке перемогло у танцювальному тоді ото конкурсі «Майданс». Кажуть, що це за Кіровоград, ми ніколи не були, що воно виграло, ми хоч побачимо, що це за Кіровоград. І коли я запитав, чи ви не розчаровані, що ну, Одеса, там, от Кіровоград, вони кажуть, ні, нам дуже сподобалося, центр міста і військово-меморіальний комплекс, вони були, ну, в такому захваті, це дуже завжди приємно. І приємно взагалі вести екскурсії по нашому місту, тому що це відзначають всі наші гості, і зарубіжні, і з інших міст, що у нас зберіглися, на превелике щастя, е, пам'ятки до радянської архітектури, які дуже виграшно виглядають на фоні радянської архітектури. Тобто, от якраз порівнюєш і бачиш, що от, е, це, ну, як правило, це творіння рук Якова Васильовича Паученка, нашого славетного архітектора. І тому саме на усіх пам'ятках архітектури ми і базуємо свою, скажімо так, екскурсію, там, особливо в центрі міста, там, по вулиці Двірцевій. Тобто, ну і для місцевого, місцевого континенту водимо. І причому можна почути таке, та я тут народився, я живу, я знаю це місто краще за вас, там, що ви, чим ви можете мене здивувати? Починаєш розповідати, і з'ясовується, що людина, в принципі, нічого не знає про своє місто. Там. От, от, і мої знайомі деякі кажуть, ти проводиш екскурсію, а що тут можна розповідати? Тим більше там німцям, французам, які бачили Європу, які, виявляється, є що, і це приємно.
А найцікавіше, от чи є таке, ви взагалі родом з Кіровограду?
Так.
Да.
А для вас було якесь відкриття? Де ви набираєте інформацію? Де ви це все черпаєте?
Де джерело?
Ну, справа в тому, з краєзнавчої літератури, яка зараз, ну, можна сказати так, переживає розквіт, і різні краєзнавці пишуть різні книги, наприклад, краєзнавець Юрій Матівос «Вулицями нашого міста», там є краєзнавча така книга «Маленький Париж». І читаєш, люди, які цікавляться дійсно цим, і вони залишають для майбутніх поколінь це все в літературі. Читаєш, також слухаєш колег.
Угу.
Слухаєш колег-екскурсоводів, от Олега Григоровича, інших у місті, і черпаєш для себе щось нове.
От найцікавіше, якийсь факт.
Для мене особисто було такий факт цікавий, коли я прочитав замітку в одній з наших міських газет про сосну закоханих у місті.
Да. У нас така є?
Є така сосна на вулиці, на вулиці Дворцова, <clears throat> є така сосна напроти, напроти управління юстиції.
Вона одна єдина, да? Да.
Зараз нове приміщення, там Леніна шість, скажімо так, і напроти сосна закоханих.
Угу.
І я е, прочитав у деякій краєзнавчій літературі, що ще в часи Єлисаветграду там е, закохані пари зустрічалися. Ось так, під цією сосною. Зараз вона наявна. Там, коли йшла реконструкція цих приміщень поруч цієї сосни, сосну спеціально не чіпали. Всі інші дерева підрізали, так підстригли, як зараз модно, мабуть, в нашому, в нашому місті і по всій Україні, а сосну не чіпали, я це помітив.
Угу.
От.
Ну, вона взагалі одна єдина, наскільки я знаю, по вулиці архітектора Паученка, тому вона ж Дворцова. Зараз <laughs> змінюють назви, да.
Так, ну так, там.
Не зрозуміло де ще. Для вас який найцікавіший факт?
Ну, для мене було багато відкриттів м, в плані архітектури, тому що, ну, історію я захоплювався завжди, там, історією, краєзнавством, і все ж таки от е, базовою нашою освітою в плані от, е, як, як істориків, все ж таки те, що ми оба працювали в краєзнавчому музеї багато років і е, в ході своєї роботи перечитали багато літератури відповідної, тобто звідси все і йде.
Угу.
Ну, а в плані архітектури, що таке різноманіття, от величезне, розумієте, що багато архітектурних стилів. Я навіть, у мене хтось з гостей запитав, от за того самого Паученка, а у нас більшість оцих імпозантних красивих будинків – це саме творіння Якова Паученка. Е, спроси-, запитали, а е, він який там був архітектор, от на вашу думку, російський або український? Таке запитання, е, дуже на сьогодні таке гостре. Я кажу, він був європейським архітектором, тому що на межі дев'ятнадцятого-двадцятого століття він створював європейське обличчя нашого міста. Він полюбляв готику, скажімо, да? Е, яка дуже і мені подобається, от як історику, да, тому що там багато таких будинків у Франції, в Німеччині, потім той же самий мавританський стиль, да, е, ну, ніби як схід, але ж він пішов з Іспанії. Просто з тих часів, коли вона завойована була маврами. То, знову ж таки, і, і Європа, да. От, тобто, от, будь ласка, європейське місце на, е, обличчя нашого міста. Да. От для мене це було дуже-дуже цікаво, скажімо, в плані архітектурний аспект, скажімо.
А вот скажите, м, насколько сейчас актуальна такая профессия, как гид в Кировограде, в области?
Е, Ви знаєте, дуже актуально, тому що Коли відбуваються певні такі події, ну, там йде війна, да, от, є, є такі прислів'я, не було б щастя, то нещастя допомогло. Да? Коли загострюються якісь соціальні питання, то люди звертаються до свого минулого, до своєї історії, виникає попит на історію. І тому дуже часто от звертаються, і, щоб побільше дізнатися про місто, в якому живеш, скажімо. Тобто попит є, слава Богу, і він все збільшується і збільшується.
Я додам, є поодинокі замовлення, тобто людина може прийти, замовити для себе особисто, для пара там замовляє, для друзів, компанія невелика друзів.
Да.
Не тільки великі групи людей замовляють, а й ну, двоє, троє осіб, четверо, п'ятеро.
Це дуже часто, і от мені особисто теж доводилося часто вести одній людині. Приїжджає одна людина, да, то,
Зараз ми бачимо а, фотографії а, вже з тих екскурсій, які відбувалися.
Угу.
До речі, були якісь, може, кумедні випадки, тому що туристи, вони зазвичай, ну, туристи, люди завжди задають цікаві питання.
Я зараз так згадаю.
ну, в принципі, я навіть...
Вам стыдно рассказать, что ли?
В принципі, кож...
<laughs> Что, что-то случилось?
В принципі, кожна екскурсія сама по собі це вже щось, ну, щось таке надзвичайне, тому що особливо для людей, які приїхали з інших міст. Вони е, дізнаються, дивляться на це все дуже великими очима і, ну, зазвичай е, пізнають це місто зовсім іншого боку. Ну, в принципі, ми зараз маємо на сьогоднішній день Кіровоград, і коли, та що там дивитися, центр України все знають, а коли приходять, ведеш їх на фортецю і розповідаєш про ці всі події, про штурми татарами фортеці, як вони не змогли її взяти, як будувалося, і ось ця така земляна фортеця, можна сказати, в центрі Європи, ось, ось вона стоїть, і дивляться, фотографуються, люди йдуть в захопленні з цього.
А мені взагалі так смішно трошки спостерігати за реакцією іноземців. Мені ж доводилося вести, там, скажімо, ну, полякам, да, спостерігати за їх реакцією от людей, які трошки виникає таке, ну, відчуття, що це люди якби з іншої планети. От. Тобто настільки різниця між їхніми, там, да, вони ж такі законопослушні люди, і коли вони потрапляють трошки в наші такі реалії, до яких ми звикли, а для, для них це, вон, з яким здивуванням вони бачать рух нашого транспорту, да, ми ж там ходимо, або якісь ще речі. І цікаво спостерігати оце таке якесь дитяче здивування, таке якісь, розумієте, тобто от такі речі дуже смішно спостерігати.
Угу.
Коли поляки або німці, вони дуже якось як діти.
Другой менталитет, ну,
Да, да,
Тобто,
понятно.
менталітет.
коли і сам ведеш екскурсію, і сам багато дізнаєшся про людей, тому що я особисто полюбляю вести екскурсію в діалозі. Тобто, слухаю, що тобі говорять, і розмовляю з людьми, а монолог я не, не дуже полюбляю так вести монолог.
Я так розумію, кожна екскурсія індивідуальна, мається на увазі
Так, так.
Особисто.
індивідуальний підхід для дітей, для педагогів, для
Абсолютно.
Рівень освіти тих, хто прийшов на екскурсію, теж багато в чому відіграє.
дорослих людей, для іноземців.
Рівень знань цих людей.
ну, специфіку їхньої роботи, вони там у них технічні вузи закінчили, це зовсім інші.
І, і, і ще, коли навіть ведеш екскурсію, ну, для іноземців, то взагалі окрема тема, а навіть для українців, але от місцевих, або ті, що приїхали, скажімо, там, з Чернігова та чи з Одеси, тобто місцеві, ти можеш, ну, розповідати про якісь околиці міста, які не входять в туристичний маршрут, ну, вони ж їх знають, вони ж місцеві, да?
інші.
В цьому плані з, з приїжджими досить таки, ну, складніше, скажімо так, тобто це теж вносить певні корективи.
Мгм.
Але дякуємо вам.
Спасибо вам большое.
Е, Сподіваюся, кіровоградці да, хочеться долучитися до екскурсії.
Вы уже интересно рассказываете, а мы еще никуда не ходили.
Нагадаю, долучитися до екскурсії можна вже сьогодні. О десятій нуль нуль вона розпочинається. Де розпочинається? На валах, я так розумію.
Ну, як правило, да, у нас так, відправна точка або це фортеця Святої Єлисавети, або центр, історичний центр міста, тобто вже буває.
Ну, от сьогодні, е, якщо хтось приєднається швиденько, ви ж кажете, що ви нікого випихати не будете з туристичної групи <laughs> екскурсійної.
На площі Героїв Майдану.
На площі Героїв Майдану.
десять утра, площадь Героев Майдана.
Розпочинаємо о десятій нуль нуль.
Спасибо вам большое, хорошей
Чекаємо на вас. Дякуємо.
Вам дякуємо.
экскурсии. Э, Ну, а мы увидимся после клипа.